Чутливий характер таємних додатків до плану перемоги. Президент України розкриває деталі та просить партнерів надати допомогу за цими засекреченими пунктами якомога раніше. Ба більше, Зеленський робить гучну заяву щодо того, що буде у разі непідтримки партнерами плану перемоги. Тим часом колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний вперше відреагував на план перемоги й можливе завершення війни у 2025 році. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. План перемоги України має не лише 5 пунктів, які були оприлюднені, а містить ще й таємні додатки. Київ просить надати допомогу за цими засекреченими пунктами якомога раніше. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами під час саміту ЄС у Брюсселі 17 жовтня.
Насправді в нас є таємні розділи цього документу, які носять чутливий характер. За такими чутливими питаннями ми, звичайно, просимо допомоги якомога раніше.
Зеленський навів приклад – це рішення надати Україні дозвіл використовувати зброю на великі дистанції.
Ми для цього будемо використовувати власну зброю і спроможності, але дуже важливо, щоб і партнери задумалися нам в цьому допомогти і продовжити допомагати.
Щодо таємних додатків плану, то, як раніше повідомляв радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, йдеться про математичну складову, яка кількість зброї та в якому вигляді має бути надана Україні. Про це йшлося на сторінках видання НВ.
Президент хоче, щоб суспільство розуміло: у плані перемоги є додатки, які, безумовно, не будуть публічно обговорюватися. Це все, що стосується математичної складової, яка кількість зброї, в якому вигляді має бути надана Україні. Водночас у плані перемоги є інше. Там є логіка до розуміння, що війну можна закінчити, тільки примусивши Росію усвідомити, що буде далі.
Своєю чергою джерело НВ пояснило, що таємні додатки не публікуються, їх передають в руки деяких лідерів країн-партнерів України. А після цього представники України можуть надавати певні пояснення своїм колегам. Зокрема, йдеться про комунікацію керівника Офісу президента Андрія Єрмака та радника президента Сполучених Штатів Америки з питань нацбезпеки Джейка Саллівана, головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського зі своїми колегами в США та Британії, а також про начальника Генштабу Анатолія Баргилевича, віце-прем'єрку з питань євроінтеграції Ольгу Стефанішину та міністра оборони Рустема Умєрова. Ба більше, президент Зеленський у Брюсселі вперше озвучив інформацію про розміщення на території України ракетного пакету. Це так зване неядерне стримування Росії. Із деталями мають ознайомитися партнери, які можуть це зробити, а саме США, Британія, Франція, Італія та Німеччина. Очікується, що це примусить Російську Федерацію до переговорів, а також захистить від подальших нападів.
Ми хочемо розробити пакет стримування, який примусить Росію в участі в мирних переговорах під загрозою руйнування їх військових цілей. Це стосується Це стосується пакету ракет і іншої зброї. І ми знаємо, що наші партнери можуть нам допомогти. Франція, Сполучені Штати, Італія, Німеччина. І я би хотів би з усіма лідерами поділитися, з тих, хто хочуть нас підтримати. Путін потрібен боятися нас, а не примусити весь світ боятися його. Ми хотіли би використовувати цей пакет стримування тільки якщо Росія не припинить війну.
Президент України Володимир Зеленський також заявив, якщо партнери держави не підтримують план перемоги, цитую, нам буде дуже складно. Якщо план не знайде підтримки з боку партнерів, це буде такий привілей від світу для Росії, зазначив президент. Про це глава держави сказав на прес-конференції у Брюсселі. Він уточнив, що серед іншого йдеться і про посилення бійців, і про запрошення України до НАТО.
Передусім, план перемоги – це документ, який посилює Україну, дає можливість Україні бути сильною. І це не тільки поле бою, безумовно, передусім важливо посилювати наших бійців, але безумовно це посилює геополітично, це визначеність України, тому що перший пункт, наприклад, це invitation to NATO, це визначеність для нашого суспільства. І коли я кажу посилює, іноді люди плутають, вони думають, що тільки про зброю. Ще раз підкреслю, під час війни зброя дуже важлива. Але наша зброя найголовніша. І ми це змогли довести з початку війни. Це наші люди. А як можна посилювати людей? Не тільки зброєю, а впевненістю, визначеністю, що буде завтра з ними, що буде з їх країною, що буде з їх містом, селом, що буде з родиною, що буде з їх дітьми, в якій країні вони будуть жити після війни. Вони віддають найдорожче життя рідних, близьких. Де вони будуть жити? Чи будемо ми в НАТО? Це безпекова парасолька. І на сьогодні надійна. А на практиці сьогодні ми бачимо єдина надійна для всіх нас. Тому що буде, якщо наші партнери не нададуть нам пункти або не підтримують план? В плані є і зброя, і посилення invitation, а також є економічне посилення, знов-таки визначеність, що тут будуть інвестиції, що наші ресурси будуть захищені, що вони не доставатимуться Росії або їх союзникам. Це про це.
І якщо не дадуть, нам буде дуже складно. І це такий буде privilege from the world to Russia. Слабкість України – це сила для Росії. І я думаю, це буде великою помилкою. Так, ми можемо говорити про те, що, як ми сказали, про те, що invitation to NATO, а також, наприклад, пакет стримування, пакет далекобійної зброї. Ми можемо все це мати превентивно. Тобто це ще не членство в НАТО, так, це invitation, але це ознака, що ми там будемо, що Україна не наодинці. <clears throat> А також із зброєю, із пакетом ракет. Перед тим, як застосовувати цей пакет, завжди є можливість дати сигнал, що давайте зупинимо війну. Зупиняєте війну. А якщо ви не хочете її зупиняти, значить, у нас є сила, якою ми спроможні вас зупинити.
А ще Зеленський розповів, що у спілкуванні з кандидатом у президенти США Дональдом Трампом обговорив потребу вступу України до НАТО, згадавши при цьому відмову Києва від ядерної зброї. Про це Зеленський також розповів на прес-конференції у четвер після участі у засіданні Євроради, де він представив план перемоги. Він додав, що країни НАТО сьогодні не воюють, тому Україна й обирає НАТО, а не ядерну зброю.
Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювали. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав, хто з цих країн постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув Ну, в даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав, у вас справедливі аргументи. Мені здається, це важливо.
Нагадаємо, 16 жовтня президент Володимир Зеленський представив план перемоги України у Верховній Раді. Він складається з 5 пунктів і 3 таємних додатків. За словами Зеленського, якщо план підтримають, ми можемо завершити війну не пізніше наступного 2025 року.
План перемоги – це шлях посилення України. Це саме таке посилення України, яке потрібно, щоб не тільки захистити позиції наші, українські, але й щоб прокласти міст, міст до проведення другого саміту миру, який поставить справедливу для України крапку в цій війні. Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
За словами Зеленського, перші 4 пункти плану потрібно реалізувати під час війни, а п'ятий – післявоєнний.
Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз. Ми розуміємо, що членство в НАТО – це питання подальшого, а не теперішнього. Але Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні. Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично світу. Другий пункт – оборона. Це незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Це реалістично захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язково повертати війну на територію Росії. І це буде програшем їхньої ідеології війни. Є чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати таку силу наших воїнів. А завдяки Курській операції ми побачили, що Путін не має достатньої сили, щоб триматись, коли ми тиснемо, справді тиснемо міцно. Тому ключем до реалізації цього другого пункту плану перемоги є успішне продовження операцій Сил оборони та безпеки України у визначених районах ворожої території, щоб не допустити буферних зон на нашій землі. Незворотнє Незворотнє посилення позицій сил оборони та безпеки України і знищення наступального потенціалу Російської Федерації на окупованій території України. Далі допомога партнерів у комплектуванні наших бригад резерву для Збройних сил України, виведення ППО України на такий рівень, який є достатнім, реально є достатнім для захисту наших міст і сіл від російських ракет та ворожих дронів та спільні захисні операції з нашими сусідами в Європі для збиття російських ракет і дронів в межах доступу повітряного щита партнерів, а також розширення операцій із застосуванням наших українських ракет і дронів, а також інвестиції у розширення їхнього виробництва в Україні, зняття партнерами обмежень на застосування далекобійної зброї на всій окупованій Росією території України і на території Росії по об'єктах воєнної інфраструктури ворога. І надання Україні відповідних далекобійних можливостей, ракет та дронів та інших засобів ураження, надання Україні в реальному часі супутникових даних і даних, що отримуються іншими засобами розвідок.
Третій пункт передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку Росії.
Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії та який звузить, максимально звузить варіативність дій Росії до таких перспектив або приєднатись до чесного дипломатичного процесу для справедливого завершення війни, або гарантовано втратити можливість продовжити агресивну війну внаслідок застосування Україною наданого пакету стримування згідно з визначеними військовими цілями Росії. Тобто пакет стримування – це факт, що Росія або йде в дипломатію, або йде до втрати її машини війни.
Peace through strength. По обидва боки Атлантики це працює. Працює однаково результативно. І цей пункт можна забезпечити, зокрема, фінансуванням, і ці деталі також передані, фінансуванням в рамках уже укладених безпекових угод з нашими партнерами та визначених обсягів фінансової підтримки.
Також Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. Цей пункт також має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам.
Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема, це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу. Це також мир завдяки силі, економічній силі. Це угода, що органічно доповнить та посилить існуючу систему економічного тиску на Росію. А саме всі наявні санкції проти Російської Федерації, обмеження нафтової ціни, обмеження експорту в Росію та інші заходи тиску. Російські спільники у світі повинні усвідомлювати, знати, бачити, що у цього режиму немає економічного майбутнього.
Пункт 5 розрахований на післявоєнний час. За словами президента, після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Цей досвід має бути використаний для зміцнення оборони Альянсу та гарантування безпеки у Європі.
Ми передбачаємо у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які дислоковані в Європі, заміщення їх українськими підрозділами. Після війни українці довели, що можуть бути тією силою, яку російське зло не здолає.
Ну і, звичайно ж, в РФ відреагували на план перемоги, який Зеленський представив в українському парламенті. Прес-секретар російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що ще не бачив презентації плану перемоги України президента Володимира Зеленського, але вже назвав його планом американців воювати з Росією до останнього українця, пише BBC.
Уже столько недель ведется речь о некоем эфемерном мирном плане. Скорее всего, это тот же самый план американцев воевать с нами до последнего украинца, который теперь Зеленский закамуфлировал и назвал мирный план. По всей видимости, это так.
Ба більше, Пєсков заявив, цитую, «Киев для достижения мира должен протрезветь и осознать причины, которые привели его к конфликту».
Про мирний план Зеленського висловився і аналітик Білд Юліан Рьопке. За його словами, у плані немає жодного пункту, який міг би реально привести до перелому на полі бою. Про це він написав на своїй сторінці в мережі X.
Вступу до НАТО не буде. Дозволу на удари вглиб РФ західною зброєю не буде. Спільного ППО проти російської авіації не буде. А про повне звільнення країни навіть не згадується. Немає слів.
Вперше відреагував на план перемоги і можливе завершення війни у 25-му році і колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Він підтримав план перемоги президента Зеленського. За словами Залужного, Україна бореться проти досить потужної коаліції.
Абсолютно логічно та правильно робить президент України Володимир Зеленський. Він робить цей план, де кроки прописані не тільки для України. Так, звісно, і Україна має чітко слідувати плану.
Також, за його словами, цей перелік кроків стосується перш за все тих країн, які мають бути зацікавлені, щоб врешті-решт війна закінчилася. Посол України у Великій Британії заявив, що Україні важко діяти далі без глобальної стратегії від партнерів. Коментуючи можливу дату завершення війни, Валерій Залужний сказав, що у війні важко робити прогнози.
Не може бути у війні ніяких прогнозів. У війні працює лише математика. Саме математика, яка прораховує все це.
А що ви думаєте про план перемоги та таємні додатки до нього, представлені Зеленським? Чи вірите ви, що Україна отримає запрошення до НАТО найближчим часом? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.